Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчати історію України, і сьогодні ми з вами більш детальніше поговоримо про ЗУНР. Отже, 9 листопада Українська Національна Рада утворила уряд Тимчасовий державний секретаріат. Тимчасовий державний секретаріат. Очолив його лідер найвпливовіший на той час Національно-демократичної партії, як ви пам'ятаєте, це був Кость Левицький. Це був Кость Левицький. Того самого дня Рада затвердила назву Української держави, це Західно-Українська Народна Республіка, сюди ж Західноукраїнська Народна Республіка була затверджена назва цієї держави, і територія республіки становила 70 тисяч квадратних кілометрів з населенням близько 6 мільйонів осіб. Свою діяльність державний секретаріат розпочав з напрацювання проекту тимчасового основного закону про державну самостійність українських земель колишньої австро-угорської монархії. Сюди ж я прописую цей закон, тимчасовий основний закон, тимчасовий основний закон про державну самостійність. Про державну самостійність українських земель колишньої Австро-Угорської монархії. Ось такий закон був, його було ухвалено на засіданні Ради 13 листопада. На засіданні Ради 13 листопада. Уже 21 листопада, 21.11.1918 року молода держава зазнала могутнього удару саме польських військ. Тут наступають поляки. Молода така новостворена держава. Галицькі вояки були змушені здати Львів, мінус Львів. І уряд переїхав спочатку до Тернополя, а наприкінці грудня до Станіслава. І новій державі вдалося забезпечити певний порядок і стабільність, створити органи місцевого самоврядування, органи управління.
Важливим завданням саме соціально-економічної політики було розв'язання саме земельного питання. Земельне питання. Земельне питання про розподіл землі. Деякі приватні землеволодіння, які належали переважно полякам, розподілялися між селянами. Про виборче право, яке було надано всім громадянам ЗУНР, і передбачалися широкі права національним меншинам. Плюс виборче право. Виборче право. Однак політичні партії, що входили до Національної ради, виступали проти конфіскації землі у великих землевласників для передачі її селянам. І в умовах польської агресії це послабило підтримку проголошення національної держави українським населенням. Керівництво ЗУНР послідовно заявляло про своє рішення перестати існувати як окремій державі і злитися в одну велику державу Українську Народну Республіку. Урочисто ця церемонія відбулася, як ви вже знаєте з попереднього відео, 21, я вибачаюсь, 22 січня 1919 року. Це у нас Західноукраїнська Народна Республіка плюс Українська Народна Республіка, Соборна Україна, якої вдалося об'єднатися в Соборну Україну. Ще раз підкреслюю цю дату, будь ласка, її потрібно знати і пам'ятати. Пам'ятаєте, це було на Софіївському майдані у присутності десятків тисяч людей. УНР і ЗУНР об'єдналися в єдину Соборну Українську Народну Республіку, і Євген Петрушевич входить до складу Директорії. Уже перші збройні сутички з польськими військами змусили уряд ЗУНР подбати про створення власної армії. Ну, тут поляки проти ЗУНР плюс армія. І, відповідно, основний був полк українських січових стрільців УСС і Українська Галицька армія УГА. Опинилось там близько 100 тисяч осіб, і до неї приєдналися солдати, які служили в австрійських військах. Для розв'язання проблеми офіцерським кадрам доводилося звертатися по допомогу до уряду УНР і призначати на командирські посади колишніх австрійських і німецьких офіцерів, а також офіцерів царської армії. За сприянням Петлюри УГА очолив наддніпрянський генерал Михайло Омельянович Павлечко. Михайло Омельянович Павлечко.
Скрутно було і з військовим спорядженням, гостро бракувало зброї та набоїв. Тобто тут було у нас більше по мінусам. Війна з УНР із Польщею тривала з перемінним успіхом. Наставав момент, коли у квітні 19-го року проти УГА виступив 60-тисячний корпус на чолі з Юзефом Галлером, сформований з Франції, з польських військовополонених, тобто це було досить скрутно і досить важко. У середині травня польські війська, змішані саме з армією Галлера, вони переходять в загальний наступ і на початку червня захопили майже всю Галичину. Тобто тут Юзеф Галлер. У нас починається захоплення Західної України. І, відповідно, ми вже втрачаємо Галичину. На жаль, трішечки камера припинила свою роботу, тому я продовжу з того моменту, де мене перервало. Отже, 26 травня 1919 року голова та президент УНР Петрушевич та уряд ЗУНР залишили столицю Станіслав. 9 червня Українська національна рада наділила президента ЗУНР повноваженнями директора. Євген Петрушевич призначив нового керманича УГА, це наддніпрянський генерал Олександр Греков. Ці червневі тижні стали періодом останнього такого відчайдушного наступу УГА, відомого під назвою Чортківської офензиви, тобто з польської це наступ. У результаті було відвойовано майже половину території, окупованої польськими військами з середини травня, і УГА невдовзі просунулася до Львову. Проте розвинути і зміцнити успіх не вдалося, і галицькі з'єднання просто не мали чим битися з поляками. Тому контрнаступ останніх відкинув українців саме на попередні позиції. У середині липня 1919 року галицькі вояки перейшли Збруч, а Євген Петрушевич та уряд опинилися на території УНР. Галицька армія приєдналася до військових частин, і зведені армії УНР і ЗУНР мали близько 80 тисяч бійців. Польські війська заволоділи всією Галичиною і Східною Волинню. І на Паризькій мирній конференції, де вирішувалася доля Європи після Першої світової війни, Польща заручилася підтримкою Франції і отримала право на тимчасову окупацію Східної Галичини. Тобто ось отут вона отримує вже дозвіл на окупацію. Щодо інших територій. Буковина.
Я буду розділяти. Отже, Буковина. У Львові в жовтні 1918 року були присутні 22 буковинські делегати, і, повернувшись до Чернівців, вони створили краєвий комітет. 18.10.1918, краєвий комітет. Краєвий комітет. На чолі з відомим громадським діячем Омеляном Поповичем, і комітет почав перебирати всю владу імперської адміністрації. 3 листопада краєвий комітет провів у Чернівцях велике до 10 тисяч учасників Буковинське народне віче, і на ньому було вирішено приєднати українську частину Буковини до Західноукраїнської держави. Отже, 3 листопада, 3.11, віче про приєднання. Віче про приєднання до території Української держави. Щодо Хотинщини. Щодо Хотинщини. Тобто я буду виділяти кожну територію окремо. Це територія Північної Бессарабії 1912 року перебувала у складі Росії і з лютого до початку листопада 18 року була під австрійською окупацією. Спроби уряду УНР, а потім Української держави утвердити в Хотинщині свою адміністрацію просто-напросто виявилися марними. І на початку листопада Бессарабію було окуповано румунськими військами. Щодо Закарпаття. Закарпаття. Щодо Закарпаття, на початку листопада 18 року Угорщина проголосила незалежність. Пам'ятаєте, так? Австрія, Угорщина відділилася від Австрії, проголосила незалежність. І Закарпатська Україна, вона століттями перебувала під угорською адміністрацією, тому вона опинилася, в принципі, у складі нової держави. На початку 19-го року з дозволу Антанти новоутворена Чехословаччина захопила західну частину Закарпаття, а Румунія захопила відповідно південно-східну, південно-західну. Захопила південно-західну частину, і у березні 1919 року в Угорщині було проголошено взагалі радянську владу.
Яка дотримувалася на Закарпатті, протримувалася на близько 40 днів, і на основі рішень Сен-Жмеринського договору та Тріанонського договору 1920 року Закарпатська Україна взагалі входить до складу Чехословаччини. Це Сен-Жмеринський та Тріанонський. Ось такі справи були з ось цими територіями.